П'ятниця, сімнадцяте листопада, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Останнє, що він пам'ятає, ворожі снаряди, що свистіли над головою. У Дніпрі врятували важко пораненого військового з-під Бахмута. Сонячні панелі, автономні лампи, акумулятори та павербанки. Винахідник із Дніпропетровщини показав кореспондентам одинадцятого каналу, чим слід запасатися на випадок блекаутів. Аграрії Дніпропетровщини збільшують продовольчі запаси у засіках. Щодня додають тонни капусти, буряка, моркви, картоплі та цибулі. Увага, зміна руху! Від завтра і протягом місяця у Дніпрі не курсуватиме перший трамвай та тролейбус кільце Б. Причина – ремонт аварійного переїзду у середмісті. На сімнадцяту годину в області з тривогами, але поки без атак. Минула доба теж була неспокійною. Вночі майже дві години лунала тривога, але на більшості території обійшлось без обстрілів. Водночас ворог продовжував терор Нікопольщини. З артилерії вгатив по райцентру та одному із сіл Марганецької громади. Сигнал про небезпеку артобстрілу лунає у прибережних громадах і досі. Сину, я живий – це перші слова, які вимовив поранений військовий після операції, яку йому зробили у Дніпрі. Захисника екстрено доправили до однієї з лікарень міста після поранення під час перестрілки на Бахмутському напрямку. Зробивши томографію, лікарі побачили в голові бійця кулю, що застрягла поряд із сонною артерією. Щоб врятувати йому життя, провели унікальну операцію. Із захисником та медиками спілкувалась наша кореспондентка Катерина Нічик.
На цих кадрах надскладна операція порятунку нашого захисника. Ворожа куля поцілила просто в центр лоба та застрягла всередині черепа поблизу сонної артерії. Лікарі дістали її через носові пазухи.
Вдалося малоінвазійно, з найменшими ушкодженнями для пацієнта дійти до локалізації того уламку, розкрити основну пазуху, зайти, придивитися, побачити, що сонна Не пошкоджена, і витягти цей уламок.
Сьогодні третій день після операції. Поранений Максим вже самостійно пересувається коридором на плановий медичний огляд.
Как ваше самочувствие сегодня, Максим?
Ну, хорошо, не жалко.
Какие-то ощущения есть там в глубине, в области корня носа или нет?
Не, в глубине нет, только тут заживает это как бы, да.
Только...
Важку травму захисник отримав поблизу Бахмута. Зізнається, момент поранення не пам'ятає. Останній спогад про сутичку з ворогом та як їхні позиції накривали різними снарядами.
Шел стрелковый бой и работала артиллерия. Я потерял сознание, пришел уже в себя на этапах эвакуации. Болел нос сильно, ну и болело лицо, а как бы именно что внутри что-то есть, инородного тела я не чувствовал. Это обнаружил уже здесь компьютерный томограф.
З передової бійця евакуювали спершу до Дружківки, потім до Дніпра. Згадує, що відчував, коли дізнався про уламок в голові.
Переживать начал, потому что думал, как можно с осколком в голове ходить и как я вообще остался живой, удивленный был.
Лікарі ж пояснюють, така швидка реабілітація можлива завдяки новітньому обладнанню. Ендоскопічні втручання малотравматичні і скорочують післяопераційний період відновлення.
І у нас всі хірургічні відділення опанували ендоскопічні технології, всі у нас хірургічні операційні оснащені ендоскопічними стійками, кожна в своєму напрямку, тому ми вже дуже довго працюємо з цими технологіями, у нас є достатньо певного гарного опиту.
У Максима попереду період реабілітації. Чоловік розповідає, перше, що зробив, прийшовши до тями, зателефонував сину.
<laughs> Сказал, что папа живой, слава богу, радостью скоро приеду в отпуск. Увидеть родных, обнять маму, сына, <laughs> любимую, хотя бы в отпуск ходить на месяц.
Робота в операційних цієї лікарні триває і вдень, і вночі. За життя пацієнтів цілодобово бореться велика команда досвідчених фахівців.
Тисячі життів, які ми сьогодні рятуємо за допомогою таких класних спеціалістів, які є тільки у нас. А ще більше, що є апаратура, яка дозволяє це зробити.
За час Великої війни в цій лікарні врятували десятки тисяч поранених з фронту. Допомогу надаватимуть і надалі, кажуть медики, аби якомога більше поранених захисників повернулися до нормального життя. Катерина Нічик та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
На Херсонщині зранку ворог вдарив по Білозерській громаді. У будинку загинув літній чоловік, а кількість жертв вчорашнього удару по обласному центру зросла до трьох. семидесятип'ятирічна жінка загинула у власній квартирі. Ще двоє померли пізніше в лікарні. Окупанти безжально били по житлових кварталах Центрального та Дніпровського районів. Там пошкоджені будинки, медзаклад, А З С та автомийка, складське приміщення. Ворожа канонада не стихала практично усю ніч.
Я на кассе как раз обслуживала покупателя, и получается такой сильный взрыв. Так вот это стекла задребезжали, у меня левое ухо заложило, у него правое, мы отскочили вот туда, даже не закрыли, э, чек не закрыла, и мы вот там стояли, потом второй такой взрыв. И третий. Ну, уже третьего я не помню, потому что у меня уже начало тоже трусить. Девочка вообще туда белая выскочила.
Загалом зараз відомо про шістнадцять людей, які е, за вчорашній день постраждали внаслідок російської агресії. шість людей загинули, і п'ятьом була надана амбулаторна допомога, і п'ятеро шпиталізовані, в тому числі п'ятнадцятирічна дитина, яка отримала рвану рану, акуботравму, рвану рану голови.
Вночі окупанти атакували Україну і безпілотниками. Наші оборонці неба відбили ворожу атаку. Збили дев'ять з десяти Б П Л А в межах Миколаївської, Одеської, Житомирської та Хмельницької областей. Також ворог застосував кілька зенітних керованих ракет С триста на Донецькому напрямку. Попередньо без втрат.
Нам потрібно чимало ще систем отримати від партнерів, ракет, боєприпасів, літаки очікуємо для того, щоб повністю захистити державу. Якщо шахеди долітають сьогодні і до західних кордонів нашої держави, то ми повинні розуміти, що треба більше систем, щоб зустрічати їх на маршрутах.
Стрибнула з п'ятого поверху через погані оцінки. Це недавній випадок з Жовтих Вод, коли тринадцятирічна школярка зважилась покінчити із життям. Дівчинка дивом вижила, проте в Україні почастішали випадки аналогічних трагедій серед підлітків. За останні кілька місяців їх фіксують чи не щотижня. Молодь фільмує свої останні хвилини і пише прощальні записки. В чому причина таких трагічних масових акцій? Як розпізнати у дитини цю схильність її вберегти її? Репортаж нашої кореспондентки Тетяни Заєць.
Де ти береш свою основну підтримку? Хто тебе підтримує?
Ніхто, але є одна подруга, і то в неї нема на мене часу.
У кабінеті психолога прийом фахівець уважно слухає старшокласницю. Після анкетування, яке проводять у шостій міській школі кілька разів на місяць, психолога насторожили відповіді дівчини.
У мене не було підтримки і ну, якось в душі залягло, і я тепер не можу нікому розповісти.
Ти боїшся звернутися за допомогою?
Я боюсь, що з мене будуть сміятися, що я якась психопатка.
Терапевтичні малюнки вона виконала у чорному кольорі, а сюжети мають негативний відтінок, додає фахівець.
У дитини є е, тривожні думки, вона не впевнена в собі, їй потрібна е, підтримка, підвищити її самооцінку і знайти, для чого ми живемо.
Пригніченість, депресія, різка зміна одягу, розмови та малюнки про смерть. Усе це має насторожити батьків, говорять психологи. Так виглядають перші дзвіночки, коли дитина задумала щось недобре. І якщо вчасно не відреагувати, трагедії не оминути.
Ми решили суїциднуться.
Мы будем прыгать с двадцатого этажа.
Щоб точно.
На відео Віка і Вова. Їй сімнадцять, йому вісімнадцять. Колишні вихованці дитбудинку наклали на себе руки другого жовтня. Стрибнули з балкона столичної багатоповерхівки у прямому ефірі. Перед цим записали предсмертне відео. У ньому пояснили, роблять цей фатальний крок свідомо.
Мы сейчас поднимемся наверх. При цьому нічого не употребляли, ми трезві, і на трезву йдемо суїцидниця. Ну, якщо що, ми це планували ще з понеділка, типу. І все время весь тиждень криша дуже сильно їхала.
Я люблю.
Цей кричущий випадок наробив багато галасу у соцмережах і спровокував хвилю аналогічних трагедій. Майже щотижня діти робили крок у безодню. Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Жовті Води – це неповний перелік міст, де за останні кілька місяців зафіксували підліткові смерті. Психологи говорять, осінь – час загострення різних недуг та станів. У підлітковому віці особливо.
Вони зараз ізольовані фізично, фактично, тобто вони там з тими тривогами, з тим, з переживаннями, так, з ковідних ще часів. Тому напруга вона дуже висока, оскільки для підлітків, ну, найважливішим завданням віку є саме спілкування, а спілкування обмежене, або воно не зовсім таке, як хочеться, то це також буде загострення психічних е, якихось таких аспектів.
Для підлітків інтернет зараз чи не єдиний зв'язок із навколишнім світом. Тож саме самотність штовхає їх до небезпечних віртуальних товариств, де ними маніпулюють, а потім діти грають зі смертю. Однак в Україні, підкреслюють фахівці, головна причина суїцидальних настроїв – все ж таки пандемія та війна.
Суїциди – це заразно. Тому що якщо, особливо у підлітків, якщо один зробив і йому стало, ну, легше, умовно, так, він більше не мучиться, і вони підуть так, також робити. В нас були е, і у Дніпрі епідемії, і по вузах були епідемії, коли в одній групі там були де, ну, такі ситуації. Це про те, що психіка ще не стабільна, вона ще не сформувалася, в них ще немає я як я. От хтось зробив і, і про нього говорять, за ним скорблять, про нього, ну, це такий Ну, він стає дуже важливим і головним, так? І вони вже не думають про все інше, тобто їм стає хотітися того ж самого.
Щороку в Україні близько півтори сотні школярів вкорочують собі життя. Про щось таке задумується кожен двадцятий. І, на жаль, Дніпропетровщина у цьому чорному рейтингу є лідером.
Досліджуючи це питання та встановлюючи причини, обставини, що сприяли даним подіям, то е, доходимо висновку, що причинами серед загальної кількості є психологічна нестабільність дітей, відсутність конкретно психологічної підтримки або незнання тих гарячих номерів телефонів, до яких, за якими можна звернутися про психологічну допомогу, не ідентифікуючи себе.
Цінуємо час, поважаємо один одного, цінуємо думку один одного.
Який я, чого хочу і ким бачу себе у майбутньому? На шкільному занятті учні проходять ненав'язливий тест, проте останнє питання найважливіше, додає соціальна педагогиня Марія Булатнікова. Відповідь на нього одразу дає відповідь на запитання, чи варто хвилюватися за дитину.
Так склалося, що був карантин, да, тепер зараз війна. Діти більше проводять часу на самоті. Батьки дуже мало звертають увагу на те, чим займаються діти. От. Вони втрачають навички спілкування. Да? Якщо навіть дитина ходила в дитячий садочок, там якісь були навички, а тепер вони сидять вдома, в телефонах і, ну, дуже мало спілкуються.
У школах докладають максимум зусиль, аби налагодити діалог із підлітками. Але педагоги твердять, батькам слід бути більш уважнішими до власних дітей. Розпізнати, що у дитини щось не так, не завжди просто. Занепокоїти дорослих мають порядок у дитячій кімнаті, байдужість до улюблених речей або розмови про сенс життя. Тетяна Заєць, Сергій Озеров, Євген Шпак та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Увага! У центрі Дніпра через ремонт аварійного трамвайного переїзду зміниться схема руху транспорту. Мова про перехрестя на проспекті Яворницького та вулиці Грушевського. З вісімнадцятого листопада по п'ятнадцяте грудня припинить роботу перший трамвай. Натомість відновить сьомий. Він курсуватиме з вокзалу до університету залізничного транспорту. Через реконструкцію до третього грудня перекриють також рух для автівок проспектом Яворницького у напрямку вокзалу, по вулиці Липинського, а також від Харківської до проспекту Яворницького. На час ремонту переїзду не працюватиме тролейбус «Кільце Б», а маршрути першого та четвертого тролейбусів скоротять до площі Героїв Майдану. Змінить схему руху і частина автобусних маршрутів. Детальна інформація на інтерактивній мапі та сайті Дніпровської міськради.
Ми збільшили кількість тролейбусів на маршрутах, які будуть курсувати по проспекту Дмитра Яворницького від е- залізничного вокзалу до центру. А також для інших учасників руху відкрили дві смуги руху по вулиці Володимира Великого на ділянці від вулиці Європейської до вулиці Мономаха, де буде можливість зробити поворот ліворуч і виїхати на проспект. Ті, що з нового центру, вони будуть виїжджати, да, ті, що мають тупік в новому центрі, вони будуть через Єлизавети Другої, Європейська, Володимира Великого, Мономаха.
Сонячні панелі, автономні лампи, акумулятори та павербанки. Винахідник із Дніпропетровщини показав, що слід мати на випадок блекаутів. У заключному сюжеті циклу «Енергетична незалежність» сфокусуємось на електриці. В сюжеті розкажемо про популярні гаджети за різну ціну та що можна змайструвати власноруч. Далі сюжет Владислава Авдієнка.
Ігор Кочет – винахідник з Підгородного. Торік він зібрав першу модель павербанку для військових. Сьогодні презентує вже п'яту, удосконалену версію.
Його ємність приблизно дві тисячі п'ятсот ват-годин, ну, тобто це приблизно як чотири автомобільних акумулятора.
Перевага девайсу – зручність та низька вага. Усе завдяки новітнім літієвим акумуляторам. Експерт радить купити принаймні одну таку батарею додому. У разі відключення електрики від неї можна буде заживити декілька лампочок та газовий котел. Потрібна потужність принаймні півтора кіловати.
Наприклад, мій котел, я знаю, що я там купив літієві акумулятори, він, він мені обійшовся десь в дев'ять тисяч гривень приблизно, і мені вистачає на двадцять годин роботи котла.
Недолік – ціна. Літієві акумулятори такої потужності подекуди вартують десятки тисяч гривень. Як аварійне рішення можна використати автомобільний, свинцевий.
Використовується ось такий девайс, називається інвертор, він же перетворювач, підключається до акумулятора, ну, наприклад, до автомобільного. От, значить, включається. І все, у нас в розетці двісті двадцять вольт. І от ми, наприклад, беремо лампочку, да, на двісті двадцять вольт, втикаємо, і вона світить.
Якщо не потрібні двісті двадцять вольт, можна під'єднати до акумулятора прикурювач на крокодильчиках.
Далі такі продаються на будь-якій заправці модулі. Коли ми включаємо, у нас отримуємо звичний нам ю ес бі роз'єм.
Щоправда, свинцеві акумулятори заряджаються у рази довше, ніж літієві. Але що робити, якщо треба терміново підзарядити телефон? Вихід – ось така портативна сонячна панель. Ціна від п'яти сотень гривень. Її Ігор неодноразово випробував у походах.
Нам у таких двох панелей вистачало для того, щоб заряджати два телефона, GoPro-шку, камеру і камеру, яку там фотографував, ну, доволі багато.
Якщо потрібно освітлення, каже Ігор, він радить придбати лампу із вбудованою сонячною панеллю.
Там є акумулятор, який, е, значить, накопичує цю енергію, і світильник, який світить.
А для аварійного освітлення підійде ось такий міні-ю ес бі-ліхтарик, який під'єднуємо до павербанку. Його вартість усього десять гривень. І нехай ці лайфхаки стануть вам в пригоді лише на природі. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Збір овочів на фініші. Аграрії Дніпропетровщини щодня збільшують запаси у засіках. До огірків та томатів додають буряк, моркву, картоплю та цибулю. Зізнаються, цьогорічний врожай радує. Подробиці далі у сюжеті.
Аграрії Дніпропетровщини цьогоріч вже зібрали дев'яносто чотири тисячі тонни буряку, майже сто сорок тисяч тонн цибулі, сто двадцять тонн моркви та шістдесят чотири тисячі тонн баштанних. А ще відправили до засік півтори сотні тисяч тонн капусти. Ще зрізають білокачанну і в одному з фермерських господарств Дніпровського району. Його керівник Олександр розказує, справа родинна. Він у полі вже понад тридцять років, а зараз допомагають ще й два сини.
У нас господарство займається і овочне направлення, і зернове. Зернові культури – це соняшник, пшениця, ріпак, кукуруза, чотири культури, і чотири культури овочів у нас. Овочі – це морква, капуста, буряк і цибуля. Так званий борщовий набір, о, картошки у нас немає, щоб вже повний борщ був.
Фермер радіє, врожай зібрали непоганий. Допомогла із цим погода.
Досить гарний був урожай і ранніх зернових, і пізніх. Рідко коли буває, що і ранні, і пізні зернові попадають під урожай хороший. А в цьому році і ранні зернові вийшли непогані, і соняшник, і кукурудза теж досить на хорошому рівні по врожайності.
Поруч із батьком вже десять років працює на землі і син Сергій. Працює механізатором, трактористом, може сісти і в крісло комбайнера. Зізнається, до роботи привчений змалку. Каже, зібрати врожай мають до перших морозів.
Зараз на тракторі завантажуємо овочі, потім перегрузаємо, перевозимо. Зараз уборка, потім підготовка почви, потім посівна, потім опять уборка. І так постійно, кожен год. Годуємо країну.
Нині аграрії зібрали вже понад шістсот тисяч тонн картоплі та більш ніж сімсот вісімдесят тисяч тонн інших овочів, зазначають в обласній військовій адміністрації. Зокрема, це овочі борщового набору, огірки та помідори.
Наші сільгоспвиробники міцно тримають на своїх плечах свій фронт. І впевнений, що не тільки область буде з овочами і зерном, а будемо допомагати всій країні.
В регіоні зараз одночасно і збирають врожай, і проводять посівну. На фініші збір соняшнику і кукурудзи. А озиминою вже засіяли понад півмільйона гектарів. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Налагодити зв'язки між Німеччиною та Україною. Мери чотирьох міст Дніпропетровщини взяли участь у конференції федерального президента Німеччини Штайнмаєра та президента Зеленського. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов каже, цей захід – гарна можливість для нашого регіону залучити європейські інвестиції. Наприклад, у Кам'янському працює муніципальна програма, що вже допомогла залучити вісімдесят мільйонів євро на проєкти в галузі медицини, освіти, соцзахисту, енергоефективності та транспорту. Частину із запланованого на суму сім мільйонів євро вже реалізували. Інші проєкти втілюватимуть протягом двох-трьох років. Картини українських художників на поштових марках Італії. Чотири екземпляри із зображенням українських міст випустили, аби підтримати Україну. Проєкт благодійний, як кажуть автори, ці марки коштуватимуть дорожче, ніж зазвичай, а гроші від їх продажу передадуть на гуманітарну допомогу Україні. Саме тавро буде прикрашено зображеннями храмів столиці, Одеського порту, Маріупольського театру та Львівської площі із портретом Степана Бандери. І про погоду у Дніпрі. У суботу синоптики обіцяють вдень чотири градуси тепла, вночі плюс один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.